Наступна тема сніданку – зменшити кількість сміття в квартирі і при цьому нічого не викидати. І це абсолютно реально, якщо дарувати нове життя старим речам. А ще ви суттєво можете зекономити сімейний бюджет, тому перед тим, як викидати обридлу або зношену річ, подумайте, чи не можна зробити з неї щось новеньке.
І сніданок пропонує вам декілька ідей. Дивіться матеріали, після продовжимо розмову в студії.
Дизайнер за освітою та екодизайнер за покликанням Мар'яна Бойко із Києва уже давно не викидає старих зношених речей. Жінка каже, купувати щось нове не дуже любить, тому часто переробляє старі речі на нові своїми руками. Ідей у Мар'яни багато.
У мене є штанці, вони трохи е, зіпсовані, я вже їх носити точно не буду. Ми можемо дати цей, е, ці, цієї речі нове життя і зробимо з цього торбочку.
Часто жінці допомагає дочка Дарина. Дівчинці найбільше подобається декорувати. Сьогодні Даринка на торбочку пришиє квіточки, зроблені із залишків тканин.
Мені подобається ця, тому що на ній намальовані великі рожеві квіти і дуже гарний коричневий фон, і воно гарно гармонує.
Старі джинси, ножиці, швейна машинка і сумочка готова.
Трохи більше двадцяти хвилин ми витратили на цю сумочку. Вона яскрава, красива. Моя помічниця, ану примір, як тобі? Вона почала, е, вона пришила ці йо-йошечки, і мені здається, класно, і, до речі, вже можна з нею йти.
А щоб не викидати діряві колготки, Мар'яна робить із них лосіни. Ділиться секретом виробництва з нами.
Можна пришити е, такі резиночки знизу, і це замість колготок буде як, ну, такі лосини, наприклад. Можна вдягати вдома під якісь штан, штан, штанці, і не потрібно купувати, бо зараз колготи дуже е, е, дорогі.
Коврики на підлогу, корзинки для прикрас, речі, які можна купити в магазині. Та Анна Грищенко їх робить своїми руками. Дівчина розповідає, навчилася у бабусі.
У моей бабушки в доме весь дом в таких ковриках. Ты же ж бабушка, как ты их делала? Ну, бабушка говорит, берешь крючок, <laughs> берешь футболку и начинаешь делать.
Анна турбується про довкілля, тому щоб речей на смітнику було менше, до справи залучає і інших людей.
Идея еще в том, чтобы эти коврики делали пожилые люди и люди с ограниченными возможностями. Вот, например, этот коврик а, сплел нам мужчина из дома престарелых Перемога. Его зовут Валерий. Здесь есть даже узор. Он настолько наловчился делать коврики, что он делает цветы, разную геометрию.
Анна також каже, люди мають задуматися про те, куди потрапляють речі, коли перестають бути потрібними, і завжди дбати про екологію нашої планети.
І у нас в гостях екодизайнер Мар'яна Бойко. Доброго ранку, Мар'яна, раді тебе знову бачити в нашій
Доброго ранку.
Добре.
студії. Ну, зважаючи на економічну ситуацію, то дуже важливо переосмислити своє ставлення до старих речей, дати їм нове життя і цим самим суттєво зекономити. Я так розумію, що ти на цьому дуже добре знаєшся. Розкажи, от як, от яким речам ти даєш нове життя?
Е, Всім, які в мене є. Просто в мене є таке правило, я купую тільки те, що мені подобається. Якщо воно подобається, я вже його поносила, його просто ну, якось не хочеться викидати. Буває таке, що стара, буває.
Буває, буває.
І вона висить в тебе в шафі, вона заважає, забирає місце, а тут раз, і ти чарівник, який робить щось незвичайне з того, що вже не потрібно.
Власне, ти зараз принесла у нас, я бачу, це тут якісь і сумочки, і от така сумочка дуже стильна, оригінальна.
Це також сумочка.
Багато часу взагалі на це витрачається. Треба мати швейну машину, я так розумію.
Ну, е, можна це робити руками, але ж швейною машинкою буде швидше. Е, на це так е, необхідна якась необхідний час, але це, ну, це таке, знаєте, медитація. Коли цим займаєшся, тобі так добре на душі. Особливо для жінок, мені здається, це просто необхідність.
Ну, отримуєш нову річ і не платиш за це гроші.
А, я перепрошую, Мар'яно, а яким, перерахуйте, будь ласка, яким речам варто додавати або надавати нове життя? Ну, шафі, шкарпеткам чоловічим, якщо вони...
З, да, давайте, давайте зараз таке зробимо.
А...
Ви називаєте речі, а я кажу, що з цього зробити.
Ваза.
Так, шкарпетки. Можна зробити іграшки, коли відрізають е, верхівку, так, зашивають і роблять якогось, насипають рисом, зав'язують, і можна будь-яку тваринку зробити.
Наприклад, якась стара ваза ще радянських часів, вже зараз не модна, не стильна, не актуальна.
Декомунізувати її треба.
Мож...
Яким чином декомунізувати?
Перефарбувати.
Можна взяти від светрика манжетики, можна якусь частинку в'язану, знаєте, там, де красиві-красиві е, візерунки. Можна це відрізати на необхідну ширину, висоту, зашити, буде дуже красиво.
Стара м'яка іграшка.
Стара м'яка іграшка, тут таке, якщо це е, ворс старий, який висипається, то краще все ж таки. Але її можна перешити, якщо вона велика, розрізати. Саме тому, коли я купую речі, я дивлюсь, щоб в мене було площа тканини менш розрізана. І я нещодавно була на виставці, яка я назвала виставка вторсир'я. І там зробили з, з чоловічого піджака, зробили, відрізали комір, манжети, зробили від цього блокнот, обшили.
Та ладно!
Та ви що?
Так, серйозно, дуже красиво було, дуже стильно.
О! Тобто я в блокноті нормальному сьогодні, так?
Але <laughs> нормально, якщо зносити, я, я, я це зроблю, візьму під свій особистий контроль.
Ну, я так розумію, що будь-яку річ, яка вже вважається зайвою у квартирі, можна їй, можна зробити щось цінне, цікаве і стильне. От, ну, от ти вивчаєш екодосвід різних країн, от надання от другого життя старим речам – це поширена практика?
Це поширено і це в тренді, це модно. Майже кожен день я стикаюся з інформацією про якогось нового дизайнера, який вигадав якісь варіанти. Або це перешивати. Бо є дівчата, які беруть в секонд-хенді цей е, якийсь одяг, Перешивають, і це модне, е, модний одяг, який потім купують. Або е, беруть, так, е, ось це мені дуже м, подобається, воно беруть те, що вже не можна носити, вже можна просто або викинути, або вик- використовувати як ганчірки. І вони роблять з цього сировину, як ватин, пам'ятаєте?
Угу.
І потім додають це до якогось костюму, до звичайної тканини. І поєднання цього дуже класно.
А от пошматували якийсь чийсь фартух і зробили дерево.
Так, а це я хотіла... Це я хотіла розповісти про ці йо-йошки.
Бачите?
Це е, в мене прикраса.
Що, що? Йо-йо ж?
Йо-йо. Це називається йо-йо, воно робиться з маленьких клаптиків. До речі, це, це така класна штука. Е, пригадайте своє дитинство, кому не дозволяли різати скатертини, е, мамини спіднички, то, будь ласка, зараз робіть,
От
І можна
що...
в цих
залучити дітей до цього, щоб вони собі нарізали
Так, так.
йошки.
сердостів.
Йо-йошки, так.
Йо-йошки.
Йошки.
Е, прикраса, яка на мені, вона зроблена в цьому стилі.
От прикраси.
До речі, е, в мене був день народження, і я вночі за декілька годин це шила, і це було унікально.
Тобто можна ще й прикраси, так, робити. Якщо які, які, якісь старі прикраси, їх там розпустити, ці бісер, буси і...
Так, розпустити, зшивати, ви бачите, може бути все, що завгодно. Все, наприклад, те, що е, е, тут в нас, це те, що е, тут нової тканини немає, все порізане зі старого одягу.
Угу.
І я ще хотіла е, розповісти.
Багатьох людей ти надихнула вже своїм прикладом.
А, ну, <laughs> так, але це, знаєте, е, за що, за що я люблю <laughs> канал один плюс один і людей, які працюють, бо це чиста правда, коли до нас приїхала група знімати, була оператор жінка Галина, і вона настільки надихнулася цим процесом, ось, ну, сюжет, який був нещодавно, ось.
Угу.
І вона прийшла додому, і ввечері вона порізала свої старі джинси і зшила сумочку. Це було чудово.
Здорово. А, ще, ще наостанок, от буквально кілька слів, от, от коли от є цей набір старих речей, які ти хочеш викинути, от як зрозуміти, що з цієї речі можна щось зробити?
Ну, я просто дивлюсь, яка площина, які кольори, які стрічки залишаються. Взагалі, можна все. Ну, я думаю, що план такий. Є якась річ, або її можна просто віддати якійсь людині, щоб вона її носила, або можна віддати на переробку, або самому переробити.
Угу, угу. Ой, дякую, Мар'яно. Це суттєве заощадження коштів і стильні, реально ексклюзивні, ексклюзивні речі. Я нагадаю, що у нас в гостях була екодизайнер Мар'яна Бойко. Говорили про друге життя старих речей. А сніданок триває. Дякую.